Літо посеред жовтня, а він цього року б'є усі температурні історичні рекорди. Синоптики кажуть, середина осені дві тисячі тринадцятого виявилася, якщо не аномальною, то незвично теплою. Таких показників термометра у цій порі ще не було, особливо після холодного сніжного вересня, який теж вибився із норми. Та ще й найближчий тиждень обіцяє бути і далі ясним, сухим та весь у плюсах.
Максимальні температури двадцять четвертого та двадцять сьомого жовтня перекрили історичні максимуми. Завтрашній день порадує мешканців області та міста Івано-Франківськ хорошою, теплою, ясною погодою. Тобто м, температури денні будуть е, коливатися в межах від шістнадцяти до двадцяти одного градусу.
Несподівана жовтнева весна настрій підіймає, а от здоров'я навпаки. Медики кажуть, через такі примхи осені наш біологічний годинник вибивається із десятиліттями напрацьованого ритму. Відтак на різкі зміни погоди та зміщення пір року у місяцях організм реагує неадекватно. Якщо людина здорова, шкідливі впливи бодай трохи нівелюються, а от тим, у кого хронічні недуги або ж малюкам непереливки.
Це стосується, з однієї сторони, маленьких дітей, які особливо дуже реагують на всякі зміни аномальні. І це стосується людей, скажімо, похилого віку, в яких от ми говорили, що на що впливають оці всі фактори: на серцево-судинну, на тонус судин, на нервову систему, на насичення крові киснем, на дихальну систему, на, скажімо, спазм і роботу серцево-судинної системи, на роботу органів дихання. Тобто це оці органи, вони є найбільш чутливі до цих змін.
Поради лікарів, як вберегтися від наслідків погодних жартів, традиційні: здоровий спосіб життя, дотримання режиму дня та збалансоване харчування. Між тим синоптики прогнозують, невдовзі середньодобова температура почне поступово знижуватися щодня на кілька градусів. А от справжня осінь із дощами прийде на Прикарпаття уже на початку листопада.